Вітаю всіх, продовжую ситуацію на Великдень. Хочу продивитись тепер Черкаси на Великдень. Черкаси. Ситуація на Великдень, Черкаси. Так. Ну, дивіться, досить така ситуація стабільна, але захист, на тему захисту дуже багато думок. Підкріплення потрібно, кінцевий результат. Дивіться, може летіти, Черкаси, летіти може. Воно може летіти, пролітати. Також цікавлять енергетика, ресурси, енергетика, адміністративні будівлі і все, що пов'язано з захистом. Тому Черкаси, я не скажу, що прям все погано, але може летіти, може бути загроза. Кропивницький. Кропивницький. На Великдень. Кропивницький. Кропивницький на Великдень. Ну, там вже. О. Щось пов'язане з водою, Кропивницький. І туди вже летіло. Воно вже там щось дуже цікавить. Щоб ви розуміли, Кропивницький, дуже цікавить ці місця. І там щось допомога є якась. Кінцевий результат який? Там дійсно є допомога. І залишити вас без світла дуже хочуть. Тому, Кропивницький, будьте обережні. Ось, енергетика, щось дитяче. Будь ласка, Кропивницький обережно також. Логістика, пов'язана з водою, мости. Мости також. Кому потрібно, той зрозуміє. І Вінниця. Вінниця. Великдень. Вінниця. Місто Вінниця. На Великдень що буде? Так. Я б сказала, що це праця ППО буде. Всюди винюхають ресурси. У мене там помічник гуляє. Логістика, мости, однозначно. І наші це розуміють. І енергетика. Вінниця, ви розумієте, про що енергетика пов'язана з водою, мости, ресурси. Дуже потрібні ресурси, знищення ресурсів. На жаль, така ситуація.